Змінений закон вже з 1 січня 2013 року в Україні діятиме нова реєстрація громадських об'єднань. Створити такі організації стане простіше. Незабаром для цього потрібно буде лише двом особам виступити у ролі засновників. Тоді як колись, аби утворити громадську організацію, потрібно було більше ніж 40 осіб. Термін реєстрації зменшено до 7 днів, а головне, вона буде безкоштовною. Аби ознайомитися зі змінами у законі, до Львова з'їхались усі представники громадських організацій Західної України.
Ми хотіли на вході, коли вносили законопроект, на виході отримали зовсім інше. Суспільні відносини змінюються. Була прийнята в 96-му році Конституція України. Україна набула членство в ряді міжнародних організацій, зокрема в Раді Європи, підписала міжнародні універсальні документи. У зв'язку з цим народилася потреба змінити закон, змінити підходи до створення та реєстрації громадських організацій.
Чітко визначена діяльність посадових осіб, які будуть забезпечувати реєстрацію такого громадського утворення. В цілому закон дуже прогресивний і за визначенням він має сприяти виключно розвитку інститутів громадянського суспільства.